Трагічна катастрофа сталася вчора на Ужгородщині. О 6:30 вечора поблизу села Червоне «Мерседес» злетів у канал глибиною близько 4 метрів. У машині перебував 54-річний водій.
Я бігом роздівся, заскочив у воду, ну, думав, що спасу. Великий воздух виходить, думав, він живий. Машина аж на середину попала, на середину канала. Цей чоловік від удару перекинуло його на пасажирську передню, ну, сідушку, він там лежав. Пару раз нирнув, він нічого, ну нічого, там я не міг достати. Він зацепився за коробку передач. Може, був живий, може, вже був мертвий.
Для вилучення автомобіля із води, а також пошуку самого водія до місця події було направлено рятувальне відділення Державного пожежно-рятувального поста села Велика Добронь, а також фахівці групи водолазно-рятувальних робіт аварійно-рятувального загону. Транспортний засіб було вилучено із даного меліоративного каналу. Як з'ясувалося, всередині було виявлено тіло власне самого водія.